Passengers flight PM flight number 29 are invited for departure. Gäste die nach Kiew, Florenz und Fliegen, werden im Flugzeug einsteigen eingeladen.
52. Contact Boryspil Ground 119.0, goodbye. 190, have a nice day.
This is KO Boryspil ATC Information Sierra at 1600 UTC. Expected ILS approach, runway in use 18 right. Runway condition reported at 15.
Контур 18 правая, посадку разрешаю. Посадку разрешаю.
Я люблю цей аеропорт, хоча не маю до нього прямого відношення, хіба що як його клієнт чи то пак пасажир, хоча майже постійний. Я актор, а моя професія, як відомо, це переїзди, перельоти. Я вже не зможу порахувати, скільки я разів відлітав, скільки разів прилітав, скількох друзів тут зустрів. Особливо подобалось прилітати. Сів в Борисполі, вже дома. Так що цей аеропорт є частиною мого життя, моєї біографії. Крім того, мені пощастило зніматись у чудовому фільмі Леоніда Бикова «В бій ідуть тільки старики». І з тих пір у мене якесь особливе ставлення до пілотів, літаків, аеропортів. Тим більше до рідного аеропорту Бориспіль, який тепер носить офіційний титул Державний міжнародний аеропорт Бориспіль. Один з найбільших у Східній Європі, сьогодні він обслуговує більше 40 іноземних та 28 вітчизняних авіакомпаній.
Через його термінали за добу проходять майже 6 тисяч пасажирів. Аеропорт дає можливість здійснювати більше 100 рейсів на добу. Звичайно, так було не завжди. 40 років тому, у 59-му, тут було лише чисте поле і одна злітно-посадочна смуга для військової авіації. Ось на цій базі і почав створюватись за рішенням уряду аеропорт цивільного повітряного флоту Київ Центральний, як він тоді називався. З 7 липня 59-го року аеропорт вже почав приймати та відправляти турбореактивні літаки, хоча самого аеропорту практично ще не було. Але було головне – люди, які поступово створювали порт. Дехто з них плідно працює і донині, як Борис Володимирович Марчук, наприклад.
Судьба так распорядилась, что, отлетав 15 лет военным летчиком, я вернулся в гражданскую авиацию и с тех пор занимаюсь управлением полетами. Здоровье позволяет мне работать и по сей день. В Борисполе полеты начинались с единичных самолетов вместе с военными с одной полосы, старой, оборудованной старой техникой. Справлялись.
Заслужений пілот СРСР Олексій Миколайович Захаревич одним з перших почав виконувати регулярні пасажирські рейси з Бориспільського аеропорту.
В самом начале Борисполь представлял из себя взлетно-посадочную полосу и палатки, в которых находились и экипажи, которые выполняли полеты, и в которых были и практически пассажиры. Потом потихоньку построили деревянные домики. И за это же время проводилась работа по созданию аэропорта. Вот вы когда подъезжаете к аэропорту, по аллее деревьев, все эти деревья высаживал летный состав, посадил их. Это моя эскадрилья был правый берег, Левая сторона была эскадрильи Ту-104. Вот таким образом мы, значит, приводили в порядок. Вначале, конечно, как в каждом аэропорту становился, дело было сложновато, не хватало то техники, то людей не хватало. Потом это все потихоньку установилось, и стали вылетать отсюда регулярно и нормально. Прилетали, как всегда, с радостью домой прилетаешь.
Начальник зміни аеровокзального комплексу Галина Олексіївна Ларіна в перші роки роботи аеропорту про створення комфортних умов для пасажирів могла тільки мріяти.
Я работаю, можно сказать, с самого начала аэропорта. С начала работы аэропорта, как только он появился, конечно, палаток я не застала, но я пришла через год, когда уже был деревянный павильон. Это был наш вокзал для пассажиров. Маленькие вагончики бегали, вот, возили пассажиров к самолету. Первое время самолет вообще только один день прилетал в Ленинград. Потом появились все больше и больше, наконец стали уже летать. Вена, другие направления стали летать уже. Конечно, работа стала разнообразнее, интереснее, пассажиры появились уже более интересные. Вот. Ну и уже со временем, конечно, стало мало места. Мы уже чувствовали, что этот павильончик не годится, и уже ждали, как работники, которые, конечно, болеют за аэропорт. Мы уже ждали, когда появится настоящий аэропорт.
Звичайно, великий аеропорт не може існувати без аеровокзалу. І у 61-му році почалось його спорудження. І треба сказати, воно привернуло увагу багатьох. Ще б пак. За проектом відомих українських архітекторів Добровольського та Малиновського зводився другий за величиною в Радянському Союзі аеровокзал, розрахований на обслуговування біля 1500 пасажирів на годину. Багато говорили про його оригінальну конструкцію, вишуканість в оформленні інтер'єрів. Відкриття аеровокзалу відбулося у травні 65-го року. Це було свято. Навіть ті, хто нікуди не збирався відлітати, приїздили до Борисполя подивитися на сучасне архітектурне диво, пройтись його світлими просторими залами, подихати повітрям далеких мандрів. Тепер стало можливим регулярне повітряне сполучення між Києвом та найбільшими містами Союзу та Європи. Бориспіль міг прийняти літаки нового покоління від Ту-104 до аеробусу Іл-86.
Аеропорт ріс, але і час не стояв на місці. Як і люди, аеропорти народжуються, ростуть і, на жаль, старіють. Перші 10 років роботи Борисполя ми не знали, як радіти. Але потім почали помічати, що в залах аеровокзалу стає тіснувато, брудно, виникли черги. Аеропорт почав втрачати свою привабливість. Керівництво Борисполя відчуло це, і 5 років тому відбулося друге народження аеропорту. З аеропортами, на відміну від людей, таке трапляється. Зміни почались у 93-му році. В цей час аеропорт Бориспіль стає юридично і економічно незалежним підприємством і відразу ж береться за реконструкцію аеровокзалу та перебудову технології обслуговування пасажирів. В нових економічних умовах головним об'єктом уваги аеропорту став той, про кого раніше думали в останню чергу – пасажир. Саме для нього, а не тільки для авіакомпаній, повинен стати привабливим аеропорт. Послуги на рівні світових стандартів повинні надаватися пасажиру від виходу з літака до від'їзду з аеропорту. І навпаки. Увага до пасажирів відчувається у всіх сферах роботи теперішнього Бориспіля. Наприклад, у напрацьованій взаємодії аеропорту з суміжними службами, перш за все митницею.
Коли я прийшов на роботу в митниці, на митному посту працювало в аеропорту 12 душ. Сьогодні це вже кілька сот дуже висококваліфікованих спеціалістів, які виконують завдання по захисту інтересів економічних, політичних інтересів нашої держави. І сьогодні я вважаю, що рівень роботи митниці досить високий і відповідає світовим стандартам роботи митниці за досвідченістю, за технічною забезпеченістю, якістю і культурою.
Літають в наші часи різні люди з різними намірами і, на жаль, не завжди чесними. Склад затриманих митниками речей красномовно переконує в необхідності боротьби з контрабандою та протизаконним вивозом з країни її раритетів. Міжнародний аеропорт – це ще й кордон держави. Його, звичайно, необхідно охороняти, але так, щоб не створювати зайвих труднощів тим, хто має право його перетнути. Саме таку мету ставить перед собою служба паспортного контролю Бориспільського аеропорту.
Працюємо спільно з представниками митної служби і з адміністрацією аеропорту. Першими зустрічаємо пасажира у трапа літака і останніми проважаємо літак в небо. З дня проголошення незалежності України прикордонниками частини зроблено, на мій погляд, чимало для того, щоб кордон був непомітний для чесної порядної людини і стояв надійним заслоном для людини, яка має за собою гріхи. Спільно з представниками аеропорту, з представниками авіакомпаній, як національних, так і зарубіжних, ми здійснюємо контроль за пасажиром, за повітряними суднами. Намагаємося зробити все, щоб пасажир мав найбільше зручності для себе, щоб наш аеропорт був привабливий для пасажирів, особливо іноземців.
Особливу увагу приділяють у нинішньому Борисполі захисту пасажирів від хвороби ХХ століття – авіаційного тероризму. Тут створено Європейський субрегіональний учбовий центр з питань авіаційної безпеки, який отримав сертифікат ІКАО. У центрі поряд з українськими слухачами навчаються спеціалісти з Чехії, Угорщини, Словенії та ряду інших країн. Бориспіль забезпечує своїм пасажирам максимум безпеки. Але